Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у нас буде невелика розпаковочка, але розпочну ось з чого. Ось такий бізнес в селі. У мене горішки. Це я залишила такі відходи на тортик, бачите, кусочки дрібненькі. Але такий доволі світлий горішок здала по 110 гривень. Хоча можна було його не перебирати. Можна було білий і трішки такий коричневий, ось такий коричневий і білий, весь разом кидати. Тому що на гурт ми його здали весь по 110 гривень. І одразу на ті кошти зробили закупочки. Купили Нескафе, купили вже і спробували ось таку вершки до кави. Потім дітям ось таке капучино взяли. Мандаринки та апельсинки. Ціна 50 гривень, але дуже-дуже солодкі. Далі взяли гранатки. Гарні великі по 65 гривень. В економ-магазині такому взяли печиво. Також усе різне. За одною ціною 98 гривень кілограм. Так. Далі купили в м'ясному магазині ковбасу ліверну взяла. Бачите, такий доволі непоганий вигляд в неї і смачна. Це хочемо зробити жарені пиріжки з лівером. Чомусь так захотілося. Можна і вареники з неї приготувати. В принципі, до чаю також вона дуже смачна. Потім взяла ще дві бутилки ось такого оцету. Це вже на літо такі невеликі запаси. 17 гривень бутилочка. Так. А ковбаска ліверна 70 гривень. Ось такий напій капучино 35 і вершки 40 гривень. Так. І купила я ось такий пакет з різним тут насінням, але вже огляд зроблю, мабуть, в іншому відео. Також купили на 10 літрів землі за 70 гривень. І що? Купили сітку капусти по 7 гривень і купили картоплі. Картопля сорту Рів'єра також по 7 гривень. Жінка продавала свою домашню. Тому ось такі невеликі покупочки і продажі. Дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на канал. Не забувайте тиснути лайки, вподобайки. На все добре, пока-пока.